Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сьогодні зробив заяву стосовно того, чи будуть змінюватися ціни на опалення. От його цитата: «Забезпечимо незмінність тарифів на тепло для населення в новому опалювальному сезоні. Уряд продовжив дію Пе Ес О на ринку природнього газу до середини квітня двадцять четвертого року. Нафтогаз буде й надалі реалізувати газ постачальникам тепла для населення за фіксованою ціною сім гривень сорок копійок за кубічний метр». Коротко попрошу двох наших спікерів відреагувати, за рахунок чого ми можемо стримувати цей тариф і за рахунок чого ми можемо не підвищувати, бо розуміємо, що ну, ринкова ціна вища.
Я вибачаюсь, не треба про ринкову ціну. У нас е, в газі населення і теплокомуненерго виведені за ринок, і саме механізм Пе Ес О їм регулює цю ціну на рівні, ну, платоспроможності населення. Тому, вибачте, я от коли прем'єр-міністр починає свою звитягу, там, да, там, про те, що він щось там стримує тарифи, да, вибачте, нічого він не стримує. Закон України, прийнятий рік тому депутатами Верховної Ради України в серпні місяці, наклав мораторій на ціну на газ для населення і на тарифи на тепло, і на гарячу воду з газу, розумієте? Тому прем'єр просто виконує норму закону. Ці газ, розумієте, просто виконують норму закону, який прийнятий рік тому, і президент підписав. Це раз. Тепер два. Немає ніяких підстав зараз підвищувати ціну на газ для тепла. Абсолютно немає ніяких підстав, розумієте? Хай розбирається НАК «Нафтогаз» в своїх внутрішніх проблемах, е, ефективності управління і так далі, але собівартість українського газу, а для теплокомуненерго і населення саме український газ йде, вона нижче значно, ніж сім сорок два. Розумієте? Тому це не звитяга, це не подвиг, не треба. Це просто спокійна робота, хай працюють. І тому в цій ситуації я прихильник того, щоб менше там гасел оцих переможних, розумієте, а більше ми розбиралися, чому такі величезні борги навколо Нафтогаза і чому на енергоринки отакі величезні борги. Оце є провал урядовий за останні багато років, розумієте? сто мільярдів Нафтогазу боргів і на енергоринку вже п'ятдесят мільярдів. От за це треба відповідати уряду, а не розповідати про тарифи, які він тримає, тримає згідно з законом України. Дякую.
Пане Володимире, репліка ваша, і будемо вже йти до завершення.
Ну, ви знаєте, що дійсно ми живемо в стані війни. Тут питання, ну, Підвищення, там не підвищення тарифів, воно дуже актуальне з одного боку. Але з іншого боку, ви знаєте, що в принципі я прихильник того, щоб все було більш прозоро, що ну ніде в Європі ви не знайдете субсидії за рахунок дешевих, дешевого газу. Тобто ціни мають бути ринковими, бути для всіх, абсолютно для всіх. А ті, хто, ті, хто не має можливість оплачувати, мають отримувати відповідну гуманітарну субсидію. Таким чином ми просто очищимо, очистимо ринок від непотрібних боргів з одного боку. З іншого боку, ми не будемо за рахунок державного бюджету, за рахунок державних коштів фінансувати найбагатших людей, які мають там сауни, там споживають скільки хочуть, і, і за рахунок дешевих цін ми їх субсидуємо. Тому я думаю, що в принципі, в принципі потрібно, ну, може, можливо, не зараз, можливо, вже після закінчення війни переходити обов'язково до європейської системи субсидування, а не з такого совка, який зараз існує і не дозволяє залучати інвестиції в газовидобуток.
Дякую. З нами були Олексій Кучеренко, народний депутат України, «Батьківщина», міністр з питань Ж К Г України у сьомому-десятому роках, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та Ж К Г, і Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Говорили власне про опалювальний сезон, який буде цього року. І дякую нашим фахівцям і експертам за те, що вони пояснили нам, власне, що відбувається довкола. І розуміємо, що якщо підсумовувати так, то ситуація буде складна, чи буде вона важча, ніж попередня зима, чи буде вона така ж важка, чи буде вона легша, зараз ніхто сказати не може достеменно, бо дуже багато буде залежати від багатьох супутніх факторів, в тому числі від того, чи будуть у росіян можливості атакувати, чи будуть у наших повітряних сил можливості відбивати атаки, і наскільки можуть бути критичними пошкодження нашої інфраструктури критичної для того, аби пройти спокійно цей опалювальний сезон.